Всім привіт вам великий. Іду зі школи, думаю, запишу вам відео. Мені треба трошки вашої помощи. Не матеріальної, ні в коєму случаї не подумайте. Значить, яка ситуація? Може, хтось щось знає по поводу роботи в Данії, конкретно в Копенгагені. Зараз я вам далі объясню, що вообще происходит. Я в першому коментарі оставлю свій там номер вайбера, наверное. Хто що знає, хто мені чим підскаже, хто чим поможе, буду сильно благодарний. І так, що вообще происходит? Я вже от в течение 4, наверное, днів чи 5 відправив 20 резюме десь своїх, ну, на різні компанії, різні роботи. Що саме інтересне, не получив ні одного ответа. Вообще ніякого не получив ответа. Ні да, ні ні, ні ви нам не підходите, не извините, ми когось взяли другого. Тобто просто ноль. Я відправляю, і тишина. Бодя, якого ви дивилися, який знайшов роботу, він казав, що він 50 теж відправив, і була така сама історія. Один тільки йому хтось відповів, сказали, що этот. В общем, так само, як і в мене, ніхто нічого не відповідає. І ще я чув, що тут шукають роботу по знакомствам. Поскольку ви всі мені знайомі, я вам знайомий вже не один год, наверное. Може бути, реально хтось поможе з роботою. Це, наверное, у мене остання інстанція знайти роботу, бо да, це я кажу, сам кажу і хочу піти на роботу, вже хочу піти. На коли ще на вчора треба було піти на роботу, ну, бачите, коли я сюди їхав, я думаю, буде проще з роботою. От як шахматист я все просчитав. Ну, шахматистів теж бувають свої ті помилки якісь. І от була одна помилка по поводу роботи. Я тоді не знаю, що робиться в невеличких городках, якщо от Копенгаген, і не можу нічого, взагалі нічого не можу знайти. Я навіть писав, щоб ви розуміли, на кладбище робота. Ну, там озеленення, знаєте, там сніжок поубирати, літом кустик якийсь попідстригати, могилки поубирати, ну таке от. Поки місць тишина. Так що, якщо є яка інформація, я взагалі з радістю почитаю. Перший коментарій, описання, я оставлю почту, да, і номер телефона. Читаю всі ваші коментарі, були коментарі не один. Ну, таке, як, наприклад, зніми, як ти там учиш мову, це буде інтересно. Що вам буде інтересно? Сидим, просто повторяємо нам слово, нам прочитали, повторили, об'яснили, перевели. Сверхінтересного я не знаю, ну як, для вас там немає нічого. 5 днів уже, виходить, вчу робочих. Кстати, напишіть, може, акцент трошки вже помінявся, такий на датський не похоже. По-моєму, вже трошки є, щось починається. Да, трошки вимова, звісно, якби сложнувата, ну, треба до цього привикати. Я думаю, у вас возникає вопрос, чого я раніше не шукав роботу. Шукав, але я просто думав, що мені відповідять і вона буде. А от пишеш, пишеш, реально аж руки почти трохи опускаються, аж розстраюєшся, як скрипка, бо ноль. Не знаю, як так може бути. Я ж не писав на якісь там должності сверхвеликі, на такі, що я потягну. Якийсь там этот цех, наприклад, щось там делать. Не знаю, я не думаю, що там багато треба прям датського, англійського, ну хоча б написали, що извините, ви нам не підходите.
Не ясно поки місць. Може, ви мені скажете, чого так, резюме хороше. По поводу роботи, пожалуйста, ще раз скажу, от души, хто хоче допомогти, треба допомогти. Я насчет цього, типу, ответственный, я даже на LG работав на всі гроші, на тому самому LG. Ну, так от буває. Реально, не просипаю, типу, їжджу нормально. Следующее, що я вам хотів розказати. За роботу, в принципі, понятно, за мову теж. Хожу, вчу, не пропускаю, хоча там в мене був якийсь дизлайк, ну ладно, то ми розберемося. Дальше. Записували відео з Леною, там, де вона розказувала, скільки вона грошей тратить. Я просто в шокі, ви Лену розстроїли. Я теж якось до тих коментарів, ну, типа, пишете і пишете. А які там були коментарі наподобі, типа, знайшли друг друга. Вона там сидить на виплатах, ти тут сидиш на виплатах. Я вам що хочу сказати, вона вже свободно балакає на норвежській мові і вже, ну ладно, по поводу роботи нічого поки не буду казати, но далі все побачите, що происходит. Ви от такі грамотні, я просто не знаю, язики реально гострі, хоч бери жопу тим язиком брий. Ви пробували там знайти роботу чи ні? Не ту роботу, що там десь від фірми от якось пошлють за 4 долара работать по 19 часов. А от обичну нормальну роботу. Чи не пробували? Це не так просто, як вам кажеться, там, що ви відкрили вакансії, подивилися, скинь грошей і будеш працювати. Ні, тут так це все не працює. Везде надо мова. Лена старалася, Лена її вивчила. Звісно, ще не С1, але вже вона балакає не то, що ідеально, а хорошо вона балакає. Отак от. Наговарюйте на Лену, вона потім розстраивается, не хоче нічого знімати. Я хер його знаю, що за народ. Я в шокі. Я до того хейта то готовий. Зараз тут теж якась херня буде написана по-любому, в коментарях будете сміятися, то мені <clears throat> не так страшно. Ну, типа, я вже привик за 7 років до якогось хейта, мені вже реально. Хоча буває, цепляє, але дуже рідко. Просто писати всякі гадості на дівчинку, ну це, по-моєму, ну, нормальна людина так би не зробила, я так вважаю, як ви вважаєте. Взяти, обізвати там чи ще якось. Хрен його знає. А потім удивляємося, да? Ну, нічого страшного, і це поборемо. Буде відео від Лени, там буде десь розпаковочка, ці всі моменти. Погода. Я йду навіть без шапки, вітерця почти немає, може, чуть-чуть. Ну, типа, не холодно, хорошо. Завтра опять на учебу. Даже домашнє задання задали. Там небагато, зараз будемо його бороть, його трошки поїсти треба, будемо бороть. А я знаю, чого ви мене дивитесь, бо я кажу правду. Багато людей же теж дивиться, от поїду, думаю, в Данію, знайду роботу. Дивіться, не все так просто. Якщо не знаєте англійського, то шанси примерно дорівнюють нулю. У мене трошки більше, бо в мене є ви. Мені може хтось, дай Бог, та й поможе. Ну, я надіюся, якщо ні, то значить щось будемо робити. Значить, підемо на практику, там далі буде видно, що робити. І вчить мову потихеньку. А зачем що мені робота? А знаєте зачем? Бо в мене хати немає, а мені хочеться собі хату. Поки є можливість, треба працювати, зарабатывать, я так думаю.
А ви мені казали, от що ти в Хольстебро не шукаєш. Тут є документи, є банковський счет, є CPR номера, всі ці діла вообще всі є. Абсолютно MitID і прочі непонятні штуки для вас, може, для когось понятні. І то ответа не ответа, не привета немає. А ви, ай, що ти там не знайшов, що ти там не знайшов. Я не знаю, як з вами боротися вже. Сили то в мене ще є з вами боротися, все одно нахожу сили. Що вам ще розказати? Думали, що я розклеївся чи що, ни в коем случае. Все одно роботу знайдемо. Правда ми, неправда ми, але я її все одно знайду. Ну, з Ютубом, я думаю, це буде намного попроще для мене. Не знаю, як для вас. Ну, хтось щось та й підкаже. Мир не без добрих людей, знаєте. А ще в мене до вас є вопрос. Може, хтось в Данії ділав собі ці, вернее, проходив курси на погрузчик, бо мені попадалась не реклама, наверное, даже в Фейсбуці мені попадалось, що є така штука. Це реально чи нереально? А ну-ка напишіть, хто що знає, якщо може є якийсь номер там або якийсь контакт, хто тут десь делає, ну там піти поучитися, в смысле не просто так піти зробити. Польське то в мене є удостоверення, але, по-моєму, воно тут не канає. Не проходить номер, треба, наверное, або перездавати, або нове получати. Може, звісно, зараз такі проблеми з роботою, ну як у мене, ще не можу знайти, бо зараз холодно. Може, почне теплішать, розтане сніг, буде більше роботи. Ну, вроде так балакають. Там як воно буде, я не знаю. Якщо будете підписані, то ви все побачите. Да, вже хочу працювати, я задовбався отак от. Надо йти бабки заколачувати. А чого й нет? Будемо платити великі податки, будемо багато зарабатувати. Ну, для начала хоча б скільки-небудь заработать би, навіть не багато, я готовий піти. Ой, а то все у вас так просто, я от не знаю. Ну просто я одні спеціалісти. От куди не зайди в коментарі, кругом одні спеціалісти. Як сказати йому щось зробай, спеціалісту, ні, ніхера, от написати, подковернуть. Оце от у нас виходить, непогано виходить. Особливо женський пол, особливо подковернуть, сильно так по-мужськи. Оце от воно, оце по-нашому. Обидеть там дівчину. Хрен його знає. Вона, звісно, мені описувала цю ситуацію, розказувала, бо ви самі знаєте, що вона грамотна дівчинка, Лена. Ну, таке нельзя, наверное, випускати. Конечно, що нельзя. Радий кожного з вас бачить. Да-да, серйозно радий. Уже йду, зараз десь піду поїм, наверное. Ну, як зараз, як дойду додому. А що йду пішком, а я захотів пройтися з вами побалакати. Вам же фон стіна не нравится. Мені нравится. Угу. Всім пока. Надіюсь, хтось щось мені напише. Буду сильно ждать. Напоминаю, десь там номер телефона. В першому коментарі в описании подивіться, пожалуйста. Та давайте поможемо друг другу, вернее, сейчас ви мені поможіть. А потім, як я устроюсь, дай Бог, на роботу, я вам буду вносити ясності, як я це зробив. Будемо показувати процес. Да-да.